Всім привіт, друзі, з вами я, Ваня, і сьогодні ми разом з Чиксалом будемо продовжити грати на страшній хоррор мапі.
Зробить. А, все. Всім привіт. Не знаю, встиг Ваня записати, але тільки що за нашою спиною був Херобрін.
А я думаю, що з тих, якщо, друзі, ви побачили, то що я просто якось не цей. От Херобрін тут буде, я думаю, дуже часто тут,
А ну, вдар мене, то я зараз по. Все, дякую.
<laughs>
Ми хочемо зараз добити останній поверх.
У мене 3 хпшки, у мене 3 хп. Можеш мене теж вбити?
Ну давай, я теж тебе доб'ю.
Дякую.
І будемо чистити зараз останнього.
Все, зараз я. А хто це? Хто це такий?
Не знаю.
О боже, що це? <laughs> Що це за...
Приколи. О, о!
Це як зомбаки якісь. О. Зомбак. Ой, йо. Я вбив його. Мене випало.
Що з нього випало?
А, ну мені нічого такого не випало.
Точно?
Ну так. Я можу тоді все скинути те, що в мене є. Дивись. А, в мене золота морков випала. Я пам'ятаю, як він робиться. Нам треба ще факела і
Ну, факела не проблема.
зажигалка, нам потрібно ще. Нам треба redstone, я піду до шахти, добре?
Ну, це не проблема.
Я візьму там.
Та є redstone, на.
А, є? Давай, давай, давай.
На. Я поклав раз.
Тільки а як робиться цей факел? Я просто забув. Чекай.
Ну, просто як дефолтний факел.
А, зараз тут подивлюсь.
На, кресало тобі.
Стріли. О, тоді давай, давай, давай. Якісь компаси.
Злиток темного металу, одна штука. А у тебе є от шматок темного металу? Там мені три штуки треба.
Ні, мене немає. Там може в сундуки. О, можна ще зробити Phantom Helmet. Phantom можна ще зробити якийсь там теж броню якусь.
Там навряд чи щось. Так, а тут що можна зробити з цього?
Так, тут десь має бути цей факел.
Цього
Зараз подивлюсь.
кошмарна маска.
А, ось.
О.
О, є. Redstone факел. А, ну це палиця просто мені потрібно.
A Blood Moon has appeared. О, господи. Так, я хочу скрафтити собі.
Все. Мені більше не треба, піду зробити наш тотем. Бабочка якась. Все, я зробив тотем. Не знаю, що буде після цього. Але я його зробив. Як треба. Аж пойти подивитися. О.
Це ж зараз піду.
Я не знаю, може там, коли піде дощ, може щось буде, я не знаю. Ой, я підпалився.
А от мегакристал якийсь.
Оце вдома кімнату зробити свою. Буде файно. Зроблю собі секретний підвал. У нас під домом. Це... О, оце нам треба.
Я це добуваю якраз.
Це... Ще такий файний звук.
Угу.
Хоч записуємо? Записуємо. О, вон там нормальна історія. О, перший скрімер якийсь маленький. Нормально.
А золото ти не бачив?
Ні-ні-ні, тут діти просто не ці.
А, да, в мене теж, в мене теж. Ага.
Ага.
Шо ні га? І.
Я.
Пропало. 20, в мене 27 штук таких.
У мене стак. Я ще оцей доб'ю. Недостатньо, я думаю. Підемо далі шукати. Побігаємо по пеклу. Я пішов туди. Тут трава якась росте. О, так тут джунглі прям якісь.
Угу. То прикольно. Ой-ой-ой.
О, пекельна колода.
Та ну воно не відбивається взагалі.
Ну, є таке.
Ну що слайми? У мене нема їжі, оце проблема. А.
Так я ж тобі цукерки давав.
А як з'їв?
Всі вже з'їв?
Да.
Ну, тримай ще. Ой, оце треба зібрати, вогнецвіт. Сірі ферма. Ну пішли все, давай. Цей.
Тут зростання ще. Чекай, зараз я подивлюсь, може бути, чи мене забрати. О, картопля дозрілий. Ще не до кінця. Так, картоплю тепер можна посадити в лінію, як я хотів.
Так, у нас тут стебло гарбуза.
Давай, да, давай, давай, давай.
Почекай, почекай, почекай. Так, ну у нас уже пшениця ще не доріс тут трошечки ще треба. Ой, я.
Ну окей.
Треба ще трошки почекати, але вона вже росте.
Та я вже просто закінчу, то хочу.
Та я теж.
Давай, да, давай вставай там біля мене.
А, о, Херобрін, бачив?
Ні, не бачу.
Блін, та там він був прям попереді мною, коли я дивився туди в портал.
Не F5 був.
Отак я дивився, і він був позаді мене. Ось так що, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Сьогодні ми разом з Шексалом продовжали грати на страшному моду. О, <laughs> коли телепортувався, бачив? Ось. Так що, також сьогодні у нас був Херобрін, котрого.
F5.
О, чекай, чекай, чекай. Он стоїть за порталом! Подивись на F5, повернись, як я. Блін, он там прям стояв, коротше, за порталом.
Не бачив. Ну окей.
Я поставлю відео. Так що всім bye-bye.
Бай.